Сьогодні хочу підняти питання вільного доступу до нашого Житомирського ботанічного саду. Ви знаєте, ще з дев'ятнадцятого століття говорили лікарі про те, що на природі, цей дотик до природи, ми там відновлюємося. І сьогодні сучасні психотерапевти, які досліджують роль гарденотерапії, лікування садом у динаміці посттравматичного стресового розладу у людей, що зазнали впливу війни, переконують, такий вид терапії може бути корисним для України і під час війни, і після перемоги. Житомир має такий цінний ресурс для допомоги людям. Це ботанічний сад у самісінькому серці міста, але не використовує його. Я, наприклад, за своє життя ні разу туди не потрапила. Я постійно своїх гостей, яких запрошую, ми доходимо тільки до брами, на якій висить замок, і, і все, власне. Це насправді тридцять п'ять гектарів, які діляться там на чотири зони, да, де є наукова робота, і, е, власне, дванадцять гектарів точно може бути відкритих, навіть е, в Харкові, який обстрілюється щодня. Ботанічний сад працює. Із десятої до п'ятнадцятої туди можуть прийти люди. А у нас це тільки за вісімсот гривень пофотографуватися нареченим чи, ну, чи ще якась там, якась фотосесія потрібна. Власне, е, ну, от Суспільне робило запит в двадцять третьому році і казали, що у межах ботанічного саду е, е, відповідь була така: необхідний цей режим охорони та ефективного використання. І е, точно таке ж положення є в Харкові. В Києві я дуже багато своїх зустрічей назначаю в ботанічному саду, тому що я можу там пройтися, проговорити певні свої речі, які мені потрібні, але я, ну, роблю цю подвійну користь. Я купую цей квиток, і я думаю, що квиток там має бути. Ми маємо поставити там камери, і, власне, всі разом маємо зрозуміти, наскільки це сьогодні важливо, і прийняти це рішення. Я пропоную створити комісію, де ми відпрацюємо наше звернення, доєднаємо юристів, і я думаю, що це одне із стратегічних питань.